Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангеліє Йоанна, перша глава, з 1 по 17 вірш. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують, які не з крови, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народились. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. І ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною і був раніше за мене. І від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же істина прийшли через Ісуса Христа». Сьогоднішнє Євангеліє буде читатися в усіх християнських храмах, які святкують сьогоднішнього дня Пасху на різних мовах – грецькою, латиною, єврейською, старослов'янською, українською. І здавалося би, що сьогоднішній уривок, він не до кінця підходить під праздник, який ми святкуємо, бо в ньому нічого не говориться про Воскресіння, нічого не згадується про Христа Воскреслого. І здавалося б, що цей уривок мав би десь читатися радше в момент Різдва Христового або в інше якесь святкування. Проте сьогоднішній так званий пролог Йоанна, він немовби вводить нас до містерії спасіння світу, до містерії початку. Бо цю поему, яку Йоанн пише, вона є своєрідним ключем до розуміння історії спасіння. Бо якщо інші євангелисти розпочинають з народження Христа або з моменту його виходу на проповідь, то Йоанн починає ще з моменту перед віками, коли ще, так би мовити, нічого не було. Він пише, так би мовити, нове буття, нову книгу буття для християн. Він мені каже, що на початку було Слово, воно було спочатку, воно було з Богом і воно було Бог.
І оця ідея йоаннівська про Бога, Слово, вона насправді містить собі дуже багато речей, бо Слово – це те, що надає сенсу, це те, що дає розуміння, це те, що будує цей світ, дає йому певну логіку, і більше того, це Слово, воно втілюється, воно дає людині життя і приходить до людини, щоб з нею жити. І що цікаво, що автор мало-помалу в своїй цій поемі, в пролозі, він спускається, так мовити, помалу-помалу починає входити від загальної розповіді про сотворіння, він приходить до людини. Він говорить про те, що світло, воно світить у темряві, воно в ній є присутнє. Бо автор дуже є реалістичний, він розуміє, що наш світ є не лише зітканий з радості, щастя, з Слова Божого. На жаль, в ньому є місце на темряву. І ця темрява є досить сильна, вона є досить страшна, і ми відчуваємо сьогодні особливо його, скажімо, вагу на собі. Але він каже, що це світло, воно є в цій темряві, тобто воно відрізняється від тієї темряви, воно показує цю границю між світлом і темрявою, але ця темрява не здатна його поглинути. І далі він говорить про людину. Це дуже важливо, бо Йоанн є перший свідок, перший мартирос, як каже грецький текст, власне, він є той, хто свідчить про Христа. І тим самим вже текст немовби втягує нас з вами, слухачів сьогоднішніх читачів, у цю містерію. В це слово воно показує, що слово потребує свідка, потребує того, хто буде це слово передавати, хто буде проти цієї темряви протистояти дуже реальними людськими силами в кожного денній боротьбі. І насправді оце світло, воно є не лише для вибраних, воно є не лише для Йоанна, але воно є для кожної людини, тому що воно є справжнє світло і воно просвічує кожну людину. Кожну людину, яка здатна побачити світло, зрозуміти, що це не є темрява, дійти до того і, власне, вибрати світло. І ті, котрі його, власне, приймають, Йоанн далі продовжує ту свою логіку, воно їм дає дар бути дітьми Божими. Насправді Євангеліє Йоанна є дуже, як би сказати, дитиноцентричне, але дитиноцентричне в значенні богословському, тому що Йоанн бачить всіх послідовників Христа не слугами, не рабами, навіть не друзями. Він бачить їх як дітьми Божими. А діти Божі – це ті, хто успадковують оцей величезний дар і несуть за нього відповідальність, і здатні оцей дар світла передавати далі. І завершується наше читання 17-м віршом, де говориться про закон і про благодать. Хоча насправді сьогоднішній уривок мав би завершуватися 18-м віршом, в якому є підсумок цього, бо Йоанн каже, що ніхто ніколи Бога не бачив, єдинородний син, що в Отцевому лоні той об'явив. І тут є такий грецький термін, який означає також і пояснив, розповів, передав. Тобто Син Божий є своєрідним екзегетом, тлумачем, пояснювачем тої таємниці, яку він приносить для людей. І таким чином ми маємо в Йоанна оце, так би мовити, його коло, в якому він пояснює цей прихід слова, сотворення ним світу, і пізніше це завдання для нас, дітей Божих, щоб пояснювати, інтерпретувати цей світ і показувати, що справді мета цього світу, щоб всі, як кожен з нас, стали дітьми Божими.
Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені і напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.